Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. І так, інкубатор Теплуша Euro вісімдесят вісім. З чого ж почати інкубацію? Перше за все, <laughs> звісно ж, з купівлі інкубатора. <laughs> Достаньте інкубатор з коробки, заберіть з середини усе зайве, все, що вам з турботою поклали до інкубатора. Цей блок живлення, і пляшечка з водою, і додатковий блок живлення до акумулятора. Вам потрібно уважно ознайомитись з інструкцією. Вона невеличка, але дуже вмістовна. Тут є всі підказки, як встановлювати лотки, як задавати потрібну температуру, є краткий опис, що потрібно робити. Далі вам потрібно встановити лотки. Вони встановлюються дуже легко. Якщо ви ознайомитесь з інструкцією, <laughs> то там дуже добре вказано. І навіть на кришці інкубатора намальовано. Під кутом сорок п'ять градусів. Там дві пімпочки такі є. Їх треба встановити в отвір. І з другої сторони вже там така рельса, так би мовити. Ну, дуже легко заходять. Дуже зручно встановлювати. Підключіть всі з'єднання до автоповороту, які відокремлено йдуть. Рекомендується спочатку наляти п'ятдесят мілілітрів води у спеціальні отвори. Накриваємо кришку. Вона дуже добре щільно заходить. Підключаємо кабель живлення і вмикаємо в розетку. Все. Працює. Виставлена автоматична програма, де є тридцять вісім градусів тепла. Якщо ви включений автоповорот, то його вимкніть. Там є спеціальна кнопочка, на її натиснути потрібно. І він вимкнеться, бо на перший день нам автоповорот не потрібен. І так ми залишаємо інкубатор без яєць працювати мінімум на один день, тобто двадцять чотири години, щоб він прогрівся і ви змогли перевірити, як він працює. Через день вже можете сміливо закладати інкубаційні яйця в інкубатор і розпочинати інкубацію. Все, так би мовити, просто. Дякую за перегляд. Будьте здорові, мирного неба і бережіть себе.